У вашої дитини збільшились лімфатичні вузли? Ситуації, які проявляються збільшенням лімфатичних вузлів, насправді є дуже багато, найрізноманітніші захворювання, які перебігають з таким діагнозом, і властиво з приводу цього пацієнти досить часто до імунологів звертаються. І наше завдання відрізнити, є це патологічним станом і потребує лікування, чи це є нормальні фізіологічні умови роботи лімфоїдної тканини, яка працює, як м'язи збільшується і, відповідно, може в якийсь момент боліти. Якщо ви звернули увагу, що лімфатичні вузли у вашої дитини раптово збільшилися, звертайтеся на прийом до дитячого імунолога в клініку імені Анни Мазуренко, і імунолог зможе фахово відрізнити, є це фізіологічною нормою роботи лімфоїдної тканини, чи це є патологічний процес, який може відбуватися при дуже багатьох станах, при якому насправді збільшуються лімфатичні вузли, і це є серйозною проблемою і буде потребувати лікування.